Привіт, раки! Вітаю вас на каналі. Сподіваюся, у вас все чудово, ви в прекрасному гуморі і налаштовані подивитися таро-розклад на тиждень з 13 по 19 жовтня 2025 року. Давайте подивимося загальну енергію цього тижня для вас, раки. Кому питання фінансові, все чудово, це прекрасна, чудова карта на фінанси, це для жінок карта вдохновення, ви в гармонії з самою собою, з навколишнім світом, у вас всього в достатку, у вас просто переповнюються прекрасні, хороші емоції. Ви в такому стані, що, знаєте, я можу собі дозволити все, все для мене в цьому світі. Я прекрасна, і цей світ прекрасний. Але щось, якісь думки все ж таки вас зв'язують. Бачите, ви закриваєтеся. Можливо, це було попереду цього. І ви сказали, ні, я буду ось такою. Я буду в ресурсі, я відкриюсь людству, оточуючим людям, які поруч зі мною, тому що по цій карті ви закриваєте своє справжнє обличчя, боячись показати ваші справжні емоції та почуття. Боячись, що якщо ви відкриєтесь, люди зможуть вам зробити боляче. Але чи не так ви зможете ідентифікувати тих людей, яким не варто бути так близько до вас? Давайте подивимося, раки, ситуацію, яка може чекати на вас цього тижня. Ситуація пов'язана з розширенням ваших горизонтів. Ви вже маєте досягнення в вашому житті в якомусь конкретному питанні, і ви готові рухатися далі, розвиватися, розширяти ваш бізнес, я не знаю, якесь питання, покращувати. Давайте спробуємо уточнити, з приводу чого це розширення горизонтів. Ви йдете до вашої цілі. Трансформація, щось кардинально змінюється в вашому житті. Можливо, ситуація якась тримала вас, і ви трималися за щось в вашому житті дуже сильно і відчували вже, що зрештою потрібно щось відпускати для того, щоб можна було рухатися далі. І ось тут ви рухаєтеся далі. Після ситуації, після переосмислення якихось речей.
Ви розумієте, що на те місце, що було в вашому житті, прийде щось краще. Ви зможете зробити власними силами щось краще, ніж було. Не потрібно сумувати над втраченим, можна проаналізувати все, взяти досвід якийсь з цих подій і рухатися далі. Ви рухаєтеся до вашої цілі, це дуже радісно. Подивимося, що вам може завадити, раки, на цьому тижні. Можливо, вам заважає акцент на фінансах, ваші переживання, що коштів може не вистачити, тому що по цій карті ви зберігаєте дуже сильно те, що вже маєте. Ви сконцентровані на тому, щоб зберегти фінанси. Можливо, вам потрібно заакцентувати увагу, що зараз не варто витрачати дуже сильно кошти, або ви накопичуєте на щось і не можете собі дозволити, хоча по цій карті ви собі багато чого можете дозволити, але, можливо, не в фінансовому плані, так, щось іншому. А на фінансах тут притримуєте. Давайте спробуємо уточнити, з приводу чого це акцент на фінансах. Можливо, ситуація якась пов'язана з судом, з державними органами. Можливо, для когось це якась була позика, і ви маєте повернути гроші за рішенням суду або до іншої якоїсь інстанції. Або це ситуація, яка відбулася по справедливості. Ви самі розумієте, що ваші вчинки в минулому призвели до ситуації, яка пов'язана з фінансами, де ви маєте протримати кошти. І подивимося, раки, для вас пораду карт на цей тиждень. Знову дублюється питання з трансформацією. Заакцентуйте собі увагу на тому, що щось реально змінюється в вашому житті, і те, що вже відмирає, те, що ми не можемо протягнути <clears throat> перепрошую, далі в своє життя, маємо відпустити, якусь ситуацію відпустити, яка не приносить вам вже натхнення, ресурсу, покращення якогось, від якої ви лише відчуваєте, що тяжкість, вам боляче, недобре, некомфортно. Це потрібно відпускати. Якась ситуація. З приводу чого ця ситуація? Давайте поглянемо. Ну, знову ж, ця ситуація стосується фінансів. Якийсь шанс на накопичення коштів, якийсь шанс в діях, які можуть призвести до збагачення. Що у нас на дні колоди?
У вас є в вашому житті чому радіти, і ви можете насолоджуватися цим. У вас є багатство, і по цій карті також ви багаті і внутрішньо, і навколо вас є те, чому ви можете радіти. І ось ви насолоджуєтеся вашим багатством в вашому житті. Або ж для когось це ринок якийсь, знаєте, де багато, достатньо всього. У вас є все. А тут у нас якісь вагання. Або ж це може бути якийсь вибір перед вами. І ви вагаєтеся зробити вибір. Всі ваші запитання обов'язково ви знайдете всередині себе. Лише позадавайте собі якомога більше і глибших таких питань, і ви зможете дати собі відповідь. Раки, я вам бажаю прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!